Вітаю, друзі! Нарешті і мені прийшов цей лист нагадування про те, що необхідно створювати онлайн-візовий кабінет UKVI account. Увесь процес зайняв у мене до 20 хвилин, і досить швидко прийшов лист підтвердження про те, що я можу вже користуватися цим аккаунтом. Коротенько з вами пройдемося по основних пунктах. Як уже усім вам відомо, ваша картка фізична BRP діє до 31.12.2024 року. З 1 січня 2025 року ви зможете підтвердити свій міграційний статус за допомогою share-коду, який ви зможете згенерувати, зайшовши у свій особистий кабінет. Також у коментарях до цього відео прикріплю ссылку на те, як ви можете розпочати створювати свій кабінет. Але додатково для того, щоб створити свій кабінет, вам необхідно буде завантажити додаток Gov.uk ID Check. Він вам допоможе відсканувати ваші біометричні дані, також зробити ваше фото і відсканувати своє лице. До речі, майте на увазі, фото, яке ви будете робити, будуть бачити усі, кому ви будете давати ваш share-код. Тому можете трішки прикрасити себе. Я, до речі, особливо не старалася, це було все швидко, просто зробила фото на світлому фоні. Консультант, з яким я спілкувалася, вказала, що необхідно дочекатися листа і тільки тоді переходити і розпочинати створювати свій онлайн-кабінет. Я, до речі, перше здивувалася, чому мені прийшло саме два таких листа, але потім я зрозуміла, це лист, який надісланий для мого сина. Після того, як ви створите свій кабінет, вам необхідно переглянути, чи правильно вказана ваша адреса. Також ви її можете змінити саме за посиланням, яке я залишу у коментарях. Взагалі, чи була б корисною вам інформація зробити відео по створенню аккаунту? Якщо я буду робити аккаунт для свого сина, можливо, я попрацюю над цим.